Ласкаво просимо до історії серця. Сьогоднішня п'єса розповість нам про біснуватого з Капернауму, людину, яка зустріла володаря. Ця історія заснована на записаному в Євангелії від Марка у Біблії. Ісус Христос, Син Божий, розпочав своє земне служіння приблизно у віці тридцяти років. Іван Хреститель охрестив його в річці Йордан. Іван визнав в Ісусі того, хто був обіцяний Богом багато років тому через пророків. Коли Ісус вийшов із води, Святий Дух зійшов на нього у вигляді голуба. Небесний Батько проговорив з неба, визнаючи Ісуса своїм Сином, якого Він вподобав. Після хрещення сатана спокушав Ісуса протягом сорока днів у пустелі. В той час Іван Хреститель був відісланий до в'язниці за його віру, але Ісус продовжував своє служіння, на яке він був покликаний. Перед прибуттям до Капернауму він обрав собі в учні перших дванадцять найближчих його послідовників. У суботу Ісус навчав у синагозі в Капернаумі. Коли він знаходився там, чоловік з нечистим духом вигукнув до Ісуса. Ісус заборонив цьому духові кричати та вигнав його з чоловіка. Це вразило всіх, хто став свідком цієї події. Вони поширили звістку про Ісуса по всьому регіону. Наразі ми слухатимемо, як Соломон, біснуватий з Капернауму, розповість нам свою історію.
Чи можете ви собі уявити, як це відчувати, що ти себе не контролюєш? Розуміти, що інша сила контролює твоє життя і спрямовує кожен твій рух, кожне твоє слово. Розуміти, що інші дивляться на тебе з відразою та страхом, і думати про те, чи це колись закінчиться. Таким було моє життя. Я втратив будь-яку надію повернутися до чогось хоча б приблизно нормального. Я ненавидів своє існування, але нічого не міг з цим поробити. Я ненавидів те, як я говорив, як я діяв, бо знав, що це все був не я.
Це не було тим, ким я був, або ким хотів бути. І все ж я був безсилий перед духом, що керував моїм життям. Тоді я почув про вчителя та чудотворця Ісуса. Спочатку це були лише чутки, які я почув про ще одного духовного вчителя. Я мало що відчував до нього, окрім огиди, від думки про те, що ось переді мною ще одна людина, керована якимось духом. Коли я почув, що його охрестив Іван Хреститель, я задумався, що пов'язує його з такою дивною людиною. Іван Хреститель, можливо, і не був контрольованим якимось духом, подібно до мене, але він безсумнівно був незвичайною людиною. У верхньому одязі, пошитому зі шкіри верблюда, та з дієтою, що складалася з сарани та дикого меду, він, здавалось, все одно мав щось набагато більше, ніж просто небезпідставну увагу натовпу.
Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне!
Ми повинні покаятися, як каже Іван Хреститель.
Так, він говорить правду.
Може, це є Христос?
За кого він себе видає?
Подивись на нього, що це за пророк?
Яке право він має хрестити інших?
Незрівнянно могутніший, ніж я, іде за мною. Я не гідний навіть бути рабом, який схиляється, щоб розв'язати ремінці його сандалі. Я хрещу вас водою, а він хреститиме Духом Святим.
Хто цей чоловік?
Чому Іван так дивиться на нього?
О, він просто теж хоче бути хрещеним.
Відійдіть, дайте йому пройти.
Я сам повинен похреститися у тебе. То чому ж ти йдеш до мене?
Іване, допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду.
Так. Добре.
Це голуб? Голуб сів на того чоловіка, що щойно хрестився?
Здається, так.
Я ніколи не бачив, щоб голуб прилітав так високо з неба.
Може, це знак? Може, це Божий Дух зійшов? Ти, син мій улюблений, що я подобав його. Бог говорив із ним, як із сином!
Хіба таке можливо?
Голос Божий!
Я більше нічого не чув про Ісуса впродовж сорока днів після Його хрещення. Пізніше я дізнався, що Він провів увесь цей час у пустелі, де його спокушав сатана. Іван Хреститель був заарештований і засланий до в'язниці за його віру. Але це ніяким чином не вплинуло на служіння Ісуса. Натомість, через сорок днів Ісус пішов у Галілею. Подібно до Івана, Ісус проповідував покаяння. Однак Ісус додав до цього звістку про добру новину.
Збулися часи, і Боже царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію.
Куди б не ходив Ісус після свого хрещення та після того, як сатана спокушав його у пустелі, навколо Ісуса усюди збирався натовп. Бажаючих ставало все більше, адже люди прагнули почути Його слова і пересвідчитися у чудесах, які Він творив. Як же мені теж кортіло підійти до Нього! Як я хотів почути Його слова і отримати від Нього зцілення! Як я бажав почути ту добру звістку, яку Він проповідував! І все ж я думав, а що б це дало мені? Чи принесло б взагалі щонебудь мені користь? Я гадав, що ніколи не звільнюся від біса, що жив у мені. Тим не менш, я продовжував слухати слово від того, хто проголосив добру звістку. Деякі люди казали, що Ісус звільнив полонених. Якщо хтось і був у полоні, то це був, безперечно, я. Проте свобода здавалась такою невловимою, такою неможливою у моєму житті. Коли Ісус подорожував Галілеєю, Він почав називати кількох людей своїми учнями. Як не дивно, Він не покликав до себе в учні політичну чи релігійну еліту. Натомість Він покликав звичайних чоловіків, рибалок, таких як Симон, Андрій, Яків та Іван. Якщо у його найближчому колі були звичайні люди, то, можливо, він міг би розповісти і мені про добру звістку. Чи маю я право сподіватись на таке?
Коли Ісус увійшов у Капернаум, я вирішив побачити його на власні очі. Хоча я мав уявлення, що тоді буде робити зі мною дух, який контролював мене, я розумів, що повинен був ризикнути. Крім того, в найгіршому випадку, що б я втратив? Я пішов до синагоги, де Ісус навчав у суботу. Як і всі, я був вражений його словами. Замість того, щоб посилатися на авторитет інших, як це робили більшість равинів, Ісус навчав із владою.
Антракт. Дякую за те, що ви слухаєте «Історії серця». Наша історія продовжиться за мить. Соломон, людина з міста Капернаум, був змученою людиною, одержимий і контрольований злим духом. Він чув багато чого про Ісуса, як він навчав людей про Бога і як він зцілив багатьох хворих. Соломон замислювався, чи може Ісус звільнити його від власного тягаря. Коли він почув, що Ісус прийшов до Капернауму, він вирішив піти і подивитися. Зараз ми слухатимемо продовження цієї історії.
На мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю змучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Сьогодні збулося Писання, яке ви почули.
Чи це не син Йосифа, столяр?
Хто дав йому право говорити таке?
Він говорив ті самі слова в Назареті.
Мені здається, він правду каже.
Він тільки син столяра, а не равина.
Тихо ви всі! Слухайте та вчіться!
І тоді злий дух знов взяв мене під контроль.
Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас? Я знаю тебе, хто ти, Божий святий.
Замовчи і вийди геть з нього.
Що це? Нове вчення з владою? Навіть нечистим духам наказує, і вони слухають його.
Устань і йди своїм шляхом, Соломоне. Бог почув твою молитву і звільнив тебе від злого духа.
Спасибі тобі, Ісусе! Дякую! Дякую, Господи мій! Новини про Ісуса поширилися по всій області. Моя історія стала однією з багатьох про Його чудеса. Куди б я не пішов, люди, які мене знали чи бачили раніше, не могли повірити тим змінам, що відбулись зі мною.
Соломоне, мій друже!
Ясоне,
Вони сказали мені, що ти повернувся до колишнього себе. Тому я повинен був тебе побачити. Ти чудовий вигляд маєш.
я почуваю себе просто чудово. Після багатьох років страждань я знов повернувся до нормального життя. І це все завдяки Ісусу.
Це той вчитель, що ходить околицями?
Так, але Ісус набагато більше, ніж просто вчитель. Ніхто, крім людини, що прийшла від Бога, або сама є Богом, не міг зробити те, що зробив Ісус.
Як так?
Подивись на мене. Минулого тижня я був шаленим безумцем. Люди сміялися з мене або боялися мене. Навіть ти, дорогий друже, не знав, як підійти до мене. І все-таки я зараз стою такий же нормальний, як і всі. Хіба це не диво?
Хм, можливо. Чи, можливо, це був просто збіг обставин?
Повір мені, Ясоне, це було не випадково. Одну секунду я, а точніше біс, всередині мене кричав на Ісуса, але вже наступної миті Ісус заговорив, наказавши йому замовкнути і піти. І в цю ж мить так і сталося. Я почав трястися, мов листок на вітрі, і з криком впав на землю. І якраз в ту секунду біс пішов з мене. До цього я відчував, що мною володів злий дух, але тоді я стояв і розумів, що віднині я вільна людина. І все це через співчуття і милість Ісуса.
Але ж, Соломоне, деякі релігійні лідери вважають Ісуса шахраєм.
Я впевнений, що мене зцілив не шахрай, мій друже. Я ніколи не зустрічав нікого з такими чистими мотивами. Ісус нічого не спитав ні про мене, ні про когось з моїх близьких. Він просто побачив мою потребу і зцілив мене на місці.
З усього, що я чую, так і він робить усюди, куди б не пішов. Він лікує хворих, виганяє бісів і ділиться любов'ю Бога з усіма, незалежно від їх статусу. Він наважиться доторкнутися до нечистого і полюбити тих, кого не можна любити.
Якщо ти й далі так будеш говорити, ти можеш опинитися у в'язниці. Як Іван Хреститель або ще гірше.
Слухай, мені все одно. Я ніколи не перестану розповідати іншим, що зробив для мене Ісус.
Гаразд, добре. Можливо, просто трохи зменш гучність. Знаєш, не так голосно чи не поряд з іншими. Це ж просто запобіжні заходи.
Ти не розумієш. Незалежно від наслідків, я вірю в Ісуса і буду продовжувати йти за Ним і ділитися любов'ю, яку Він показав мені. Розповісти всім, хто Він і що робить, набагато важливіше, ніж мій комфорт. Це набагато важливіше, ніж саме життя. Я б ніколи не повірив у можливість такої абсолютної переміни, яку зробив Ісус у моєму житті. Він звільнив мене від біса всередині. Ісус відповів на мою потребу, на яку ніхто більше не міг відповісти. Він наважився підійти досить близько, аби я міг побачити любов в його очах. Сила Ісуса перемогла силу зла. Лише одним своїм словом Він дав мені нове життя і надію. Я й гадки не маю, що чекає на мене в майбутньому. Однак я знаю одне: де б я не був і що б я не робив, це все буде для слави Ісуса. Я буду ділитися Його любов'ю та доброю звісткою з усіма. Адже кожен повинен мати можливість повірити і піти за Ісусом. Однак, що б вони не обрали, це ніколи не змінить моє рішення. Ісус є і завжди буде моїм Господом.
Ісус полюбив Соломона і показав йому свою любов тим, що звільнив його від злого духа. Можливо, у нас і немає таких проблем, які були у Соломона. Однак без Ісуса в нашому житті під контролем нас тримає сатана.
Ми ніколи не зможемо прощати інших як слід, доки ми не покаємось у своїх гріхах і не приймемо прощення, яке пропонує Ісус. Ми ніколи не зможемо уникнути сили спокуси, поки не впустимо силу Ісуса в своє серце. Ми не зможемо сподіватися на місце на небі, не прийнявши Ісуса, нашого Господа і Спасителя. Ісус готовий звільнити нас від зла в нашому житті так само, як Він це зробив для Соломона. Питання, на яке кожен із нас повинен дати відповідь: чи приймемо ми цю свободу? Чи ми дозволимо Ісусу повністю контролювати наше життя і дати нам змогу пізнати радість Його любові та спасіння? Або ми будемо чіплятися за наш старий спосіб життя, керований нашим его та сатаною. Ісус пропонує повне прощення за кожний неправильний вибір у нашому житті. Він пропонує нове життя та новий напрямок думок. Що ми зробимо з найбільшим даром любові Бога? Зараз саме той час, коли ми можемо відповісти на Божий поклик. Бог створив нас. Він створив тебе і мене, тому ми є дуже дорогими для Бога. Він любить нас вічною любов'ю. Зараз я коротко від серця помолюсь Богу. Послухайте мою молитву, а коли я закінчу, повторюйте за мною. Дорогий Боже, дякую за Твою велику любов до мене. Я Тебе люблю. Амінь. Тепер повторіть молитву вголос за мною. Ми будемо молитися по черзі. Пам'ятайте, що зараз вас чує сам Бог. Моліться від усього серця, звертаючись до Нього. Наша відповідь на Слово Боже. Дорогий Боже, дякую за Твою велику любов до мене. Я Тебе люблю. Амінь. Дякую за те, що ви молились цією молитвою. Ми дізнаємось більше про Бога та Його любов у нашій наступній програмі. У наступній серії ми почуємо радіовиставу «Паралізований з Капернауму».
Дякую, що ви прослухали цю радіовиставу. Тепер перейдемо до запитань, які можуть виникнути після прослуховування. Питання перше. Чи справді Бог говорив з небес, коли Ісус приймав хрещення? Відповідь – так. Бог проговорив із неба і сказав. Євангеліє від Марка, перший розділ, вірш одинадцятий. Ти, син мій улюблений, що я вподобав його. Питання друге. Чому сатана спокушав Ісуса? Відповідь – сатана – ворог Бога. Ісус був Сином Божим, але Він також був повністю людиною. Сатана хотів не допустити, щоб Ісус помер на хресті за гріхи світу. Питання третє. Чому сатана продовжував спокушати Ісуса? Відповідь – сатана ніколи не здається. Він намагався зробити усе, що тільки міг зробити, аби не дозволити Ісусу вмерти за гріхи світу. Але все виявилось марно. Ісус витримав кожен напад сатани. Питання четверте. Хто такий біснуватий? Відповідь – біснуватий був людиною, у якій поселився злий дух або демони. Питання п'яте. Чи є сьогодні люди, які одержимі злими духами? Особисто я думаю, що так. Сьогодні є люди, які перебувають під контролем злих духів. Я не думаю, що ми повинні приписувати кожному психічному розладу чи стражданню контроль злого духа. Але я вірю, що є випадки, коли злі духи насправді живуть у людині. Питання шосте. Як злі духи взяли під контроль людину з цієї історії? Ми не знаємо точно, як вони змогли взяти під контроль ту людину. Але злі духи дуже сильні, і часом вони беруть під контроль людину і живуть у ній. Питання сьоме. Як злі духи змогли визнати Ісуса святим Божим? Нам потрібно дуже чітко зрозуміти те, що сатана не знає всього, тільки Бог знає все. Сатана не має всієї сили, тільки Бог має всю владу. Але сатана та його злі духи знали, ким насправді є Ісус. Хоча багато людей не впізнали Його. Питання восьме. Чому сатана продовжує спокушати мене? Відповідь: сатана не здався, коли спокушав Ісуса, і він не здається, коли спокушає нас. Він буде продовжувати спокушати нас, доки ми живемо. Слово Боже говорить. Перше послання апостола Петра, п'ятий розділ, з восьмого по дев'ятий вірш.
Ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді в вірі. Бог також говорить у посланні апостола Якова, четвертий розділ, вірш сьомий. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Питання дев'яте. Як я можу протистояти сатані? Відповідь. Коли Ісуса спокушав сатана, він використовував Боже Слово, аби відвернути напади сатани. Нам потрібно витратити багато часу на те, щоб прочитати Слово Боже. Нам потрібно прочитати його і запам'ятати. Якщо наше життя насичене Словом Божим, ми можемо використовувати його для того, щоб відбивати напади сатани. Спокушаючись сатаною, ми повинні молитися Богові і просити про допомогу. Питання десяте. Я вважаю, що злий дух контролює моє життя. Що я можу зробити? Відповідь: моліться Богу, щоб Він допоміг вам і дав вам свободу. Читайте Боже Слово і роздумуйте над ним. Попросіть Бога пробачити вам ваші гріхи. Якщо ви робите речі, які не є правильними в очах Бога, перестаньте їх робити. Якщо ви ходите в погані місця, перестаньте туди ходити. Попросіть Бога допомогти вам протистояти сатані. Повірте йому, і він вам допоможе. Дякую за те, що ви прослухали та взяли участь у нашій програмі. Нехай Бог буде з вами і береже вас.